Тоді Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною.
Часом ми сприймаємо ці слова як щось важке та страшне, але насправді тут йдеться про зміни у нашому серці та житті. Відречення від себе – це не про зневагу до своїх бажань, а про те, щоб дати місце Ісусу. Це означає, що ми відмовляємося від егоїстичних амбіцій і ставимо Його першим у всьому. Це виклик, адже ми всі звикли жити за своїми планами. Але, зрештою, це шлях до справжньої свободи. А що ж означає взяти свій хрест? Для людей того часу хрест був символом страждання та ганьби. Але Ісус закликає нас не просто носити тягар, а бути готовими прийняти виклики, які приходять з наслідуванням Його. Щоб йти за Христом, нам потрібно кожного дня обирати Його цінності, бути готовими до втрат і службового життя. Це не тільки про великий крок, а про щоденні вибори. Як ми можемо носити свій хрест сьогодні? Можливо, це підтримка близьких, доброю справою на роботі чи просто дбайливим ставленням до тих, хто нас оточує. Тож давайте запитаємо себе, які наші прагнення чи страхи тримають нас від того, щоб повністю слідувати за Христом.
Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами.